Всім привіт на каналі Yarko Bubchik. І в нас наступний день, наступна упаковочка Шейну. Друга вже.
Сподіваюсь, теж безкоштовно.
Безкоштовна. Якщо ви не бачили перше відео, то переходьте на канал і дивіться.
Ура! Безкоштовно я люблю.
Починаємо. Лампа.
Хтось її до тебе відкривав?
Така от.
Трошечки.
І пізда.
Пом'ятенько. Ну, це прям всі дуже потрібні, звичайно, в господарстві речі.
Це ніби...
Земля
Ну так.
в руках людини.
Включимо. Гадати буду. Ауру добру робити.
У нас по, по Соня по аурі виступає.
На фотках ясно, що воно було краще.
На фотках воно було в десять разів більше, да?
Ні. О, я ще й замовив парасольку.
Парасолька? Нарешті у нас буде хоча б одна парасолька.
В нас.
В, на, в нас, в нас.
У мене.
Е, ділитися треба.
Я буду ще й тепер завжди з собою носити. Вона з чехольчиком така кремова, красива. Вона ще й з ю пі еф п'ятдесят плюс.
В Лондоні це дуже необхід, необхідна річ.
Вона її зараз не зламати. На цьому все.
Ну, це ж Шейн. Давай мені зараз її в телефон. <laughs> Яр.
Ох ти.
Ух ти. Дійсно.
Як її
По-моєму, вона декоративна.
як її закріпити? О!
А нічого, що такий маленький тримач? Ну,
А нічого, що вона безкоштовна?
ну да, добре.
А, а це надувний павук. Бо ж скоро Хеллоуін. А ні, їх тут три навіть. Три надувних павуки.
Це прекрасна річ.
Хеллоуін.
Дякую, що замовив.
О, це міні-принтер.
А щось це нормальне продаються на Шейні?
То безкоштовно ж не дають.
А, ну да.
Ой, чехол. Міні-принтер. Чим ти поганий міні-принтер?
Та мені всім прекрасно.
Тут ми маємо рол.
Угу.
І це не просто принтер, він типа наліпки робить.
Ага.
І сам м'ятовий принтер. Ну, колір м'ятий.
М'ятний.
Ой, типа фотик.
Значить, відкриваєте. А, тут вже є рол. Тобто ще один є в запасі.
Угу, запасний.
Да.
Додаткове.
Отакий.
Якщо він друкує?
Все, що хочеш, підключаєш до нього телефон. Навіть є кабель.
Ну, він друкує ж не фотки, а...
Все, що хочеш.
Да?
Він не треба йому заправляти та нічого, бо він якийсь термальний. Типа він нагріває цю штуку і там фотка виходить.
Прям, прям навіть цікаво, що вийде.
Безкоштовно.
Я вже тут наскладав
Перевіримо потім. Остання. Остання. Дуже велика ця е, упаков... е, бокс. Через то великий бокс.
пакет.
Треба ножиці. Ножиці. Завжди тут.
На поготові.
Найдорожча річ тут.
Вгадуйте, що там може бути? Найдорожче?
О, для мене вона то безкоштовна була. Що ж то ж китайці вміють запаковувати? Поролон замовив. Буду запаковувати посилки. Готові?
Угу.
Це?
Паличка Гаррі Поттера.
А як ти знав? Я зараз беру її, цю паличку. Значить, це палка.
Виручав.
Лед-палка, яка буде стояти в куточку.
І тих, тихенько плакати? Нащо тобі лед-палка в куточку? Давай перетворимо твою кімнату на суцільний лед.
Да, вона цілих сто три сантиметри.
А, тоді, звісно, ти без цього почав. сто три.
L E D corner light.
М-м.
Corner. Як її зібрати? Матір Божа. Я думаю, вона буде чуть-чуть.
Ні, е, мене більше цікавить, <laughs> навіщо воно треба, да.
Нащо? А, не навіщо, а нащо?
Ну, добре, нащо?
Щоб душа радувалась.
Ти просто якийсь, по-моєму, за Новим роком скучив, ні?
Мені хочеться мати ауру хорошу.
А, ну да, лед-палка, вона дає дуже хорошу ауру.
Ну ти, ну, ви просто жінки не розумієте.
О, сексизм пішов.
І тут я такий, ава?
Тут за таке по голівці не погладять.
Де тут?
В Англії.
Ну трошки вона якість. <laughs>
Кривувата. А можеш, будь ласка, забрати коробку, яку ти кинув?
Дякую.
А можна коментарі не робити?
Я не можу. Я оператор, який має все коментувати.
Ну я ж зараз підключу її, я ж не можу так залишити. Камеру можете поки виключити.
Ні, я не можу мене. Без е, зупину працює яка.
Ладно, щось крива якась, блін.
Це факт, знаєш, на що подібне? На мікрофон. Ну, на стійку під мікрофон.
I, I don't remember. Зараз видалиться відео, блін. Ух. Ух. Це називається важкий люкс.
М.
О. Тепер в мене буде хорош.
Ні, ну не вистачає музики все ж таки. Давай Сірі там щось. Не можна.
Нельзя за. О, ти накладеш там на монтажі. Дивіться, безкоштовно так.
Ні, жодного монтажу.
Ух. Ух! А це якісь стрілочки. Це що, Нью-Йорк? Welcome to New York.
Нью-Йорк, Нью-Йорк.
Щось дуже цікаве. Тепер в мене буде повна туса. Щось знов шипить. Щось все шипить з тему. Там якийсь мікрофон.
Це не тема. Угу.
Перепутав.
Переплут.
Та що тема, що це, блін. До речі, в L E D стрічки була, був додаток, а тут. Угу. Ніякого тобі додатку.
Ну, то як блимає. Файно.
Файний фон.
А ну виключи світло.
Все.
О боже мій, чи, чи, це, очі чуть не випали в мене.
По О.
Це знаєш, як е, Яр, як Silent Disco. Вдягаєш навушники і танцюєш під це.
Воу!
Воно блимає, ти танцюєш.
Зараз ще L E D стрічку включу. Повна туса буде. Зараз секундочку. Зручно, що в айпаді можна її вмикнути. О!
Ну, чесно кажучи, не додалося.
Нічого. Ну, мені то додалось.
Якось тут дуже тихо. Але не можна включати музику, тому що YouTube за авторські права.
Ще раз, ще раз, ще раз.
Та не тому. О, та блін.
Ну все, давай, арівідерчі, Ярослав, добраніч. Ні, включи світло все ж таки. Це прекрасна, звичайно, блималка, але
Воно так вісімнадцять фунтів коштує, так? Безкоштовно. От, робить принтер такі от наклеїчки і є просто папір.
Ярко себе любимого роздрукував.
Та, тільки от. О! Ух ти!
Покажи.
Тут трохи перша.
М?
Перший блінком.
Класно? Чому? А, ну там трошки не, але так класно.
Угу. Потім можна рулончики, думаю, такі докупляти, да?
Ні, це одноразово. Та можна, можна.
І всім па-па! Ви були на каналі Yarko Bubchik. Підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки. Я вас люблю.